Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Нам доводиться терпіти багато чого в житті, особливо тоді, коли не можемо нічого змінити. Але прикладом досконалого терпіння для нас є Ісус Христос. Йому довелося пережити усі нападки диявола, однак нервового розладу в нього не було. Христос повинен був постраждати замість грішного людства від божественного правосуддя. Однак, коли він відчув, що зв'язок з Отцем може бути розірваний, то почав побоюватися, що його людське єство не витримає боротьби із силами темряви. Людські гріхи лежали на ньому важким тягарем. Думка про розлучення лякає нас усіх. Батьки важко переносять розлуку з дітьми, коли ті одружуються. Ще важчою стає розлука, коли помирає хтось із наших близьких. Ми надто тісно з'єднані один з одним. Але між досконалими особами божества панує досконала єдність. Але задля спасіння людства було заплановане розділення. Ісус, котрий ще зовсім недавно стояв як могутній кедр, протидіючи натиску впертих жорстоких людей, сповнених злоби і лукавства, у Гефсиманському саду нагадував очеретину, зігнуту під натиском бурі. Звертаючись до своїх учнів, Христос сказав: «Смертельним смутком охоплена душа моя, залишіться тут і пильнуйте зі мною». Людське серце палко прагне співчуття, особливо коли страждає. Цю потребу до глибини душі відчував і Христос. Повертається до учнів і знаходить, що вони сплять. І він каже Петрові: «То не змогли ви й однієї години попильнувати зі мною?» У час найважчого душевного болю він прийшов до своїх учнів з гарячим бажанням почути кілька слів утіхи від тих, кого сам благословляв, утішав і захищав у горі нещасті. Тепер він сам бажав, щоб за нього молились. Ісус з останніх сил йшов до того місця, де залишив своїх супутників, але знайшов їх сплячими. І хоч учні знехтували проханням Ісуса, Він не розгнівався на них. Страждання Христа в Гефсиманії були надто сильними. Піт його став немов краплі крові, що спливала на землю. Однак страждання, які довелось витримати Христу в Гефсиманії, не позбавили його терпіння. Коли воїни виконували свою жахливу і жорстоку роботу, Христос молився за своїх ворогів. «Отче, прости їм, бо вони не знають, що чинять». Здебільшого наше терпіння не більше як свідоцтво нашого безсилля. Терпіння Христа виходило з любові.
Отже, терпіння святих – це вияв великодушності, милості та любові до інших людей. На жаль, ми любимо лише тих, хто любить нас, а добре ставимось до тих, хто добре ставиться до нас. В людських стосунках простежується принцип дзеркала. Я посміхаюсь, і до мене посміхаються. Я сердитий, і на мене сердито поглядають. Однак терпіння святих – це терпіння Ісуса. Правдиві діти Божі визначаються саме за цим критерієм. У книзі пророка Малахії читаємо у 3 розділі такі слова. І ви знову побачите різне між праведним та нечестивим, між тим, хто Богові служить, та тим, хто не служить йому. Ми не знаємо сьогодні, хто терпить по своїй немочі, а хто терпить як святий. Усе з'ясується під час другого приходу Христа. Отже, терпіння святих полягає в тому, що вони понад усе бережуть Божі заповіді та віру Ісуса. Давайте сьогодні молитися про терпіння. Помолимося. Наш добрий Небесний Батько, і сьогодні ми в молитві разом з нашими глядачами приходимо до Тебе і дякуємо Тобі за особливий вияв терпіння, який Ти показав нам в Ісусі Христі. Ти показав, Господи, як любиш нас, як терпиш нас і як Ти добре відносишся до нас. Сьогодні і ми просимо в Тебе навчитися Твого терпіння, якого так потребуємо. Дуже часто, на жаль, ми, Господи, не терпимо, а просто не маємо іншого вибору. Але сьогодні допоможи нам терпіти, саме тоді, коли нас ображають за Тебе, і мати Твоє терпіння. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь і сьогодні благословить вас і дасть вам терпіння. А я, як і завжди, прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.